Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до лісу. А давайте дізнаємось, до кого ми підемо в гості.
Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це такий? Так, це ведмедик, і ми підемо до нього в гості. А щоб дійти до ведмедика, нам треба допомогти його лісовим друзям. Першому ми допоможемо зайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Зайченя. А які вони за розміром? Зайчик, заєць, великий, а зайченятко маленьке. А під якою ялинкою буде жити великий заєць? Під великою ялинкою. А маленьке зайченятко під маленькою ялинкою. А яку морквинку ми покладемо зайченятку? Маленьку. А яку морквинку ми покладемо великому зайцю? Велику. Скажіть мені, будь ласка, скільки у нас великих морквинок? Одна. Якою цифрою ми покажемо одну велику морквинку? Так, цифрою один. Молодці. А ось дупло. Хто живе в дуплі? Білочка, правильно, білочка з маленьким більченятком. А чим білочка запасається на зиму? Горішками, шишками, грибочками. Давайте великій білці дамо велику шишку і великий грибочок, а більченятку дамо маленьку шишку та маленького грибочка. Ось нарешті ми прийшли у гості до ведмедика, і зараз ми познайомимось з його родиною. Оце тато ведмідь, а це мама ведмедиця, а це наш друг, маленьке ведмежатко. Який тато ведмідь за розміром? Великий, а мама ведмедиця менша, а ведмежатко найменше або маленьке. Давайте їх пригостимо медом та кашею. Татові ведмедю ми дамо велику бочку з медом, мамі ведмедиці меншу, А маленькому ведмежаткові найменшу бочку з медом. Велика, менша, найменша. А зараз ми їх пригостимо кашею. Татові ведмедю ми поставимо тарілку велику, мамі ведмедиці меншу, а ведмежаткові найменшу. Молодці, малята!
А давайте ми зараз побудуємо будиночки для наших звірят.
Будувати будемо з геометричних фігур: квадрат великий, менш та маленький, та трикутників. Для ведмедика побудуємо великий будиночок. Для білочки менш. І для зайчика маленький, з маленького квадратика та трикутника. Звірята дуже вам раді.
Ось і закінчилась наша подорож. Діти, давайте згадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Познайомились з родиною ведмедя. А кого ми у лісі бачили? Ведмедя, ведмежа, зайця, зайченя, білочку та більченя. А ще ми робили будиночки для наших лісових звірів. Дуже добре, молодці! І до побачення, до нових зустрічей!